Чи могли б ви пояснити, що ви маєте на увазі відносини з Богом, бо також було таке питання, що це означає?
Відносини з Богом у моєму розумінні – це є моє особисте досвідчення Бога як особи.
Угу.
Бога не як щось десь там і далеко, не щось там в церкві, не правила, не просто обряд, а Бог як особа. Особа, яка любить, особа, яка прощає, особа як батько. От коли я говорю відносини з Богом, то я говорю мати відносини з Богом як з люблячим батьком, який любить, який прощає, який піклується, який забезпечує, який веде мене. І я хочу з ним мати ці відносини. Це як батько має з сином, або син з батьком, як дочка з матір'ю. От такі відносини, живі відносини. І за них треба воювати, вони не появляються отак. Їх потрібно розвивати. Так як ми розвиваємо відносини з іншими людьми, в точності так само нам потрібно розвивати відносини із Богом. Оце я маю на увазі.
<laughs> Дякую. Тобто, насправді було такі два чи три питання, я думаю, поки є можливість, запитаюся.